Доброго дня, любі друзі! З вами на зв'язку Марина Целуйко. Сьогодні тема нашого відео – це суджок-терапія. Су – це кисть руки і джок – це стопа. Багато хто з нас чув про цю методику впливу на своє здоров'я, але не дуже часто її приміняє. Так от я хочу вам сказати, що ця методика дуже ефективна, і після цього посту я викладу е, малюнок, на якому вказано, які органи, проекція, точніше, яких органів, де знаходиться на нашій руці і на ногах. І що я хочу сказати, що можна мас-, маси, ну, трошки масажувати ці точки, просто надавлюючи на них, але найбільший ефект, в десятки разів сильніший, ефективніший по своєму лікувальному значенні буде тоді, коли приміняти при суджок-терапії саме крема компанії «Доктор Нонна». Дуже е, такий багатий е, його е, склад, е, де є і мікромакроелементи, де є ароматерапевтичні масла, і витяжка із архебактерії Мертвого моря. Тому, примінюючи е, оці наші крема, буде ефект е, самий-самий ефективний, самий-самий лікувальний. І ви е, почуєте результат вже, ну, за буквально там секунди, хвилини і так далі. Е, в мене часто задають питання, які крема найефективніші при суджок-терапії. Я тут виділяю два крема. Це Соляріс і динамічний наш крем «Король кремів». Це найефективніші крема. Сьогодні протягом дня, на протязі дня читайте про всю цю терапію, дивіться ссилочки і обов'язково примінюйте при любих проблемах зі здоров'ям, які можуть статися. Гарного дня!